Зміни до правил дорожнього руху вступають в дію з 15 квітня. Проте ще не всі водії знайомі з ними.
Ні. А що, є ще нові правила?
То правильно, да, то <clears throat> влияє на безпеку руху, безопасність.
Доброго нич.
Ви погано сприймаєте зміни?
Конечно.
А чому?
Так, коли тебе наказують більше, як треба, то як то сприймати?
Пан Валентин за кермом більше 25 років. Радянські водійські права в 97-му році змінив на українські. Про нововведення в дорожніх правилах чув. Про заміну старих водійських посвідчень, виданих ще в СРСР, також. Сприймає це позитивно.
Я чув, і то теж правильно, тому що ті корочки вже, перебачте, то треба ставити в музей. То ті корочки вже, ну, це раз. Ну, я дивився, що зараз дуже тяжко поміняти права. Да, і вже не треба йти на перездачу, так міняють. А, ну, не, я дивився Черкащину, показував Харківщину, Дніпропетровщину. Там навіть не черги, бо взагалі немає. Там видають що дуже мало.
В ДАІ кажуть, проблему з нестачею посвідчень вирішили. З 15 квітня їх можна буде отримати без труднощів за 200 гривень. Термін дії прав, які наразі видають в ДАІ, 50 років. Та в Державтоінспекції готують ще новіші посвідчення.
Посвідчення водія на право керування транспортними засобами категорії А, А1, Б і Б1 будуть видаватися, дійсними будуть на 20 років, а всі інші категорії на 10 років. Що таке А? Це, ви знаєте, це мотоцикли, А1 – це мопеди, моторолери з об'ємом двигуна до 50 кубічних сантиметрів, Б – це легкові автомобілі, Б1 – це квадроцикли, трицикли і мотоцикли з боковим причепом, тобто з коляскою.
Серед інших новацій від ДАІ – заборона паркування на газонах. Це стосується і дворів багатоповерхових будинків. Відтепер за це стягатимуть від 400 до 500 гривень. Також в осінньо-весняний період водії повинні їхати з увімкненими фарами.
З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Раніше цього не було, включалося ближнє світло фар тільки в тунелях. Зараз отакі нововведення до правил дорожнього руху.
В ДАІ запевняють, водії отримають до 1 травня відстрочку. До тих пір інспектори ще не штрафуватимуть за порушення нових правил. Наразі ж змінили свій вигляд і деякі дорожні знаки, зокрема, вказівники повороту. Також з'явилися знаки напрямку руху для машин, що везуть небезпечні вантажі.